Я знаходжуся у Дніпрі. Зараз ми перевіримо людей в Ukraine GTA на доброту. Якщо ж вони добрі, трошечки отримують більше взамін. Якщо ж ні, то ну, так воно і буде. Ukraine GTA – це гра про Україну на комп'ютери, де є Київ, Дніпро, Харків. От зараз я в Дніпрі знаходжуся. Так, справжні магазини Сільпо, АТБ, Епіцентр і не тільки. Приєднуйся, я граю на третьому сервері. Ви не могли б мені трошки підкинути на батон, на бензин грошей?
У мене тільки 18 тисяч, але добре, вам трохи дам 8 там.
Буду безмежно вдячний. О, Артемчику, йо-майо, дякую тобі, братанчик. Це була перевірка. Я йому повертаю вдвічі більше.
Тільки 10 тисяч.
Артем, це тобі, це була перевірочка. Дякую. А ви б не могли мені трошки підкинути на батон якісь гроші? Тільки з'явився тут в Ukraine GTA. Ой, дякую. Дякую вам безмежно за вашу доброту.
Дякую, дякую.
Пане, а можна звернутися до вас?
Рыжик, иди отсюда.
А, Та в мене наче чорняве волосся.
Давай, бомжик, иди отсюда.